Вітаю вас, мої любі, і ви знову на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. І з вами я, Науменко Наталія, і моя школа Ганапаті Віді. Сьогодні ми вже з вами дійшли до висхідних та місячних водоліїв. І зазвичай в мене є презентація, яку ви потім можете завантажити і е, повертатися до неї на протязі року. А поки я не перейшла до презентації, е, хочу, щоб ви доєдналися, якщо є бажання, до мого телеграм-каналу, де я публікую дуже цікаві і корисні речі про події як на небі, так і на землі. І, звісно, в моєму інстаграм. Там також багато чого цікавого і постійно щось оновлюється. І так, починаємо. Для висхідних та місячних водоліїв це такий період трошечки перезавантаження всього, як особистості, так і фінансів, так і сенси у партнерстві. Для тих, у кого знаходиться місяць саме в знаку Водолій, це вже остання третина саме періоду Саде-Саті, тобто завершення такого періоду, який пов'язаний з випробуваннями. Да? Ну і Саде-Саті буде закінчуватися на початку двадцять восьмого року. І так, все по черзі. Я, роблячи загальний прогноз для кожного висхідного або місячного знаку, що враховує транзити саме повільних планет. Це Сатурн як принцип обмеження, Юпітер як принцип розширення, ну і, звісно, кармічні вузли Раху та Кету, минуле та наше майбутнє. Ще раз нагадаю, що це ведична астрологія, це джйотіш, і тут за основу береться той знак зодіаку, який сходив над горизонтом саме в момент вашого народження, там, де ви народилися. Тому місяць народження ніякого значення не має до вашої натальної карти. Якщо ви якимось чином ще не знаєте свій висхідний знак, так само в описі під відео буде посилання, як швиденько за дві хвилинки побудувати свою натальну карту і вже почати розуміти себе. І так, давайте все поступово. Сатурн, принцип обмеження. Так? Сатурн дає нам уроки карми. І зараз Сатурн йде, продовжує свою ходу через знак Риби, який розпочався цей процес з кінця березня двадцять п'ятого року. І весь двадцять шостий рік Сатурн, як ви можете бачити, буде впливати на другий будинок у Водолії. Про що це другий будинок? Це наші фінанси, наше накопичення, самооцінка, наші ресурси, батьківська сім'я, те, що ми їмо, те, що ми кажемо. І тому тут Сатурн буде наводити лад. Так? Він буде працювати як владика карми і буде давати плоди попередніх дій. Так? Може відбуватися відчуття таке, що щось затримується, можливість накопичувати гроші, або з'являється якась нестабільність, або взагалі стало, стали менше платити, або інфляція <clears throat> зробила своє. І тому гроші можуть почати витрачатися на якісь такі необхідні та масштабні проекти. Тобто на те, що потрібно, тому що Сатурн – це про те, що необхідно. Да? І якщо це відбувається, то це буде відбуватися на теми здоров'я, переїзди, ремонт, допомогу родині, наведення порядку. І тому це час для регулювання різних фінансових потоків. Також Сатурн може дати більше грошей, але в якому випадку, коли були такі передумови, що ви до цього дуже наполегливо працювали, не, ну, не дозволяли собі якихось ризиків, і тому Сатурн може дати збільшення доходів в такому випадку, як винагорода. Також Сатурн може дати вам, ну, бажання над тим, що зробити щось таке, щоб гроші приходили самі. Тому що риби – це щось таке гроші, але там, де я не задіяний. Да? І це про пасивний дохід, тому водолії можуть про це задуматись. За рахунок того, да, що Сатурн управляє ще першим будинком, так, то може бути таке сприйняття себе трошечки змінюватися, да, враховуючи, що там ще й знаходиться Раху. Так? І тому тут дуже важливо зміцнювати свої кордони, перестати залежати від думки інших людей, так? Ну і взагалі відчути себе як такою зрілою людиною, яка бере відповідальність за своє життя, не перекладаючи якісь обставини, відповідальність на інших. Також дуже важливо звертати на те, як ви спілкуєтесь, так? Тому що Сатурн буде накладати певні обмеження та вимоги на те, як ви це робите. Тому що саме навички, які будуть такі ораторські, да, або вміння щось донести, буде впливати саме на кількість ваших грошей. А, також за рахунок того, що Сатурн своїм третім аспектом впливає на четвертий будинок, де батьківщина, мама, наші всі близькі, да, хто з нами поруч живе, так, і тут може бути такий період дистанції, да, від них, або період якихось конфліктів, непорозуміння. І тут дуже важливо це враховувати і займати, знову ж таки, таку дорослу позицію. Так? Також Своїм сьомим аспектом Сатурн впливає ще й на восьмий будинок, який пов'язаний з ресурсами та грошима інших людей. І ось, і ось можуть виникати теми спадщини, так, або ну, якісь питання, які пов'язані з різними виплатами, ну, там, або від держави, або якісь там проценти, щось таке. Тобто Сатурн так само буде піднімати у вас ось ці теми. Ну і ще Сатурн своїм десятим аспектом впливає і на одинадцятий будинок, ще на один будинок грошей. Тому у Водоліїв буде переформатування підходу до того, як заробляти, як зберігати, як витрачати. І тому тут Сатурн буде вчити весь двадцять шостий рік, як, в принципі, частину двадцять п'ятого, фінансовій дисципліні, внутрішній стійкості. І тут, тут головна мета – це, ну, змусити вас щось побудувати таке більш надійне, довгострокове, і щоб ви не дуже туди залучалися. Далі, другий важливий транзит – це транзит Юпітера. Юпітер має принцип розширення, да, порівнюючи з Сатурном. І це найсприятливіша планета. Так? І в першій частині року, як ви можете бачити, Юпітер впливає ось на ваш п'ятий будинок. Так? І це будинок творчості, це будинок дітей, освіти, романтики, інвестицій. Так? І тут вже бажання таке зростає себе якось показати, проявити, щось почати нове вивчати, можуть активізуватися якісь приховані таланти, про які ви взагалі раніше не підозрювали. Так? Будь-які всі творчі проєкти будуть дуже-дуже вам вдаватися. Для тих, хто планував, да, дітей, да, для кого це вже на часі, так, то може відбутися і вже поповнення, да, в вашій родині, так, або настати довгоочікувана вагітність. Також це, окрім дітей, це ще дуже сприятливий період для романтичних стосунків, так, для знайомств. Тому, кому це актуально, використовуйте цей час. Також за рахунок того, що це будинок інвестицій, то Юпітер може дати вам розширення цієї сфери. Що мається на увазі? Якщо ви до цього кудись вкладалися, то ось Юпітер буде давати ось такі плоди. У другій частині року Юпітер з першого червня переходить до вашого шостого будинку. Про що це шостий будинок? Це про різні конфлікти, про напружену роботу, про рутину, про судові якісь позики, да, про сварки, про конкуренцію, там і здоров'я, і хвороби, все там є, і служіння, і домашні тварини. І тому Він там, Юпітер в екзальтації, максимально сильний. І шостий будинок, звісно, показники будуть розширюватися. Тому будьте уважні і вибирайте, що саме ви хочете розширювати, тому що це може бути як розширення можливостей того, щоб попасти в лапи до якихось нечесних людей, які будуть хотіти вас обдурити, тому що, ну, це такий сприятливий час не побачити ворогів, да, і віддати гроші комусь, кому це не потрібно робити, з одного боку. З іншого боку, це класна можливість зустріти свого лікаря, зустріти класну людину, яка допоможе вам цілісно лікувати організм. Юпітер буде давати труднощі, але буде й давати можливості їх вирішувати. Так? Ну і завдяки тому, що Юпітер все, все ж таки сприятлива планета, то вороги будуть перемагатися саме через мудрість, так? Навіть якщо ви спочатку їх і не розпізнаєте. Далі, Юпітер може давати такий дуже надмірний оптимізм. Це будинок боргів, і ви можете переоцінити свої можливості і ну, взяти якийсь кредит, да, враховуючи те, що зараз Сатурн трошки обмежує сфери грошей. Так? Тому ви маєте розраховувати на свої сили і бути дуже відповідальними. Ну і вже наприкінці року Юпітер переходить в ваш сьомий будинок, в знак Лева, але ненадовго, тільки затестувати це положення. Так? І про що це? Так? Це буде, ну, така розширення соціальних зв'язків і покращення стосунків. Так? Ну, про це положення з'єднання я буду більш детально вже розповідати наприкінці двадцять шостого року. А так, поки для водоліїв потрібно скористатися можливостями познайомитись з кимось, народити дітей та повирішувати всі свої питання зі здоров'ям. А для бажаючих це класний час, особливо у другій частині року, завести домашнього улюбленця. Йдемо далі. Транзит кармічних вузлів Раху та Кету. Раху та Кету продовжують знаходитися на осі першого і сьомого будинку Водолій і Лев. Цей вплив вже триває з травня двадцять п'ятого року. Що дає? Да? Розпочнемо з минулого. Кету – це про минуле, це про наші як таланти, так і борги. Сьомий будинок – це про стосунки з другою половинкою, ну і потім взагалі всі наші бізнес-партнери там знаходяться. Також це будинок консультування.
Що дає Кету? Кету має такий принцип відсікання, відрізання, все щось віддаляється. Да? Тобто Кету може забрати те, що для нас вже віджило і не сприяє нашому розвитку. Так? І тому цей період перевірка партнерства на міцність. Тому що якщо ви дуже сильно зосереджені на собі, а це дуже легко зробити, враховуючи, що Раху в першому будинку, так, то може настати охолодження, так? Ваш новий вигляд може трошечки лякати партнера. Він може трошки вас підозрювати, може ви, ну, а, а, ну, може ви зраджуєте, <laughs> а може, ну, щось такі якісь можуть бути підозри. Так? Ну і взагалі ви можете починати бачити свою другу половинку або свого партнера, да, як в, у стосунках, так і в бізнесі, такими, якими вони є, без ілюзій, тому що Кету якраз це все прибирає. Ну і це може таке, ви можете прийти до якогось сумного усвідомлення, да? Але це необхідно для того, щоб або зберегти стосунки, вийти на новий рівень, або їх обірвати і почати нові контакти. Далі. Раху, знаходячись в першому будинку, а Раху – це про майбутнє, це про наші амбіції, це про наші бажання, так? І знаходячись в знаку Водолія, Раху там дуже комфортно, так? Тому що Водолій – це все сучасне, інноваційне, Раху це, ну, аж, ой, дуже-дуже любить, так? Але що дає Раху? Раху дає таке розширення особистості, таке роздмухування, так? І це може зміна бути такого іміджу, самовираження. Раху може дати таке сильне бажання якось себе проявити, якось виділитися, так? Ну і це, ну, там, у жінок це може бути через зміну зачіски, кольору, волосся. Ну, або якась робота, да, над своїм тілом. Так. Також може з'явитися якийсь такий авантюризм, жага до чогось нового, хочеться кудись або переїхати, або десь приймати якусь участь. Так. Ну і взагалі Раху створює таке ілюзорне бачення себе. Складно оцінити свої сили і взагалі оцінити себе, ну, якось так більш тверезо. Так? І тут дуже важливо, да, щоб ви були усвідомлені і не піддавалися егоцентризму, тому що це зробити дуже-дуже легко.
І тому <clears throat> майже до кінця двадцять шостого року у вас буде продовжуватися такі, ну, завдання балансувати я і мої стосунки, що ж важливіше, да? А тут задача зберігати баланс, да? І не розчинятися в партнерстві, і не захоплюватися сильно собою. Ну, а вже наприкінці двадцять шостого року Раху та Кету змінять своє положення, Раху перейде в дванадцятий будинок, Кету перейде в шостий, і тут вже фокус зміниться на сферу е, саморозвитку, духовності, усамітнення, так? Ну, а також активізується тема служіння та здоров'я. Ну, про це я вже пізніше буду розповідати наприкінці двадцять шостого року. І так, давайте з вами зробимо висновки. І так, що для водоліїв? Да? Ну, це нове я. Так? Це реальна можливість себе трансформувати від зовнішності до взагалі професійних навичок, так? Тому що зараз закладається новий фундамент на наступні тридцять років. Так? Саде-Саті буде завершуватися, да? Ось це останній період, і вже на початку двадцять восьмого це відбудеться. Дуже важливо приділити увагу грошам і своєму доходу, так? І взагалі подумати про те, щоб зробити якийсь пасивний дохід. Дуже важливий баланс у стосунках, що можуть бути ревнощі від партнерів, так? Але потрібно тримати баланс. Ну і Юпітер, звісно, буде давати можливість ну, трошки сприймати життя як гру, може бути романтика, можуть з'являтися діти, тобто життя буде таке дуже кипуче. І тому це для водоліїв це якби перезагрузка, да, перезавантаження такого програмного забезпечення, так званого, да, тому що якби переписується ваш внутрішній код, і всі застарі якісь непотрібні файли, вони мають бути видалені, так? Тому що ви, у вас розпочнеться нове життя. І тому, дорогі водолії, на цьому я буду завершувати. Якщо вам було цікаво і корисно, я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, звісно, підпишетесь на мій канал і залишите коментар для того, щоб була можливість просувати український контент з джйотішу ведичної астрології. На цьому я завершую. З вами була я, Науменко Наталія, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного і моя школа Ганапаті Відія. Всього найкращого і бережіть себе.